Вітаю вас, діти! Подивіться, хто сьогодні до нас прийшов у гості. Це зайчик-пострибайчик. Зайчик дуже любить мандрувати, і сьогодні він захотів вирушити на зелену галявину. Але він не знає, яка дорога безпечна, а яка ні. Діти, давайте йому допоможемо. Спочатку нам треба вибрати кольорові сигнали, які є у лісі і зрозумілі зайчику. Діти, у лісі світлофорів немає, але ж ми пам'ятаємо його кольорові сигнали. Ось тут ми бачимо червоні ягідки горобини. Червоний сигнал означає небезпеку. Стоп! Червона горобина буде сигналом зайчику, що треба зупинитися. Стоп! Ой, подивіться, які гарні жовті грибочки. Жовтий сигнал означає увага, приготуватися. Оці жовті грибочки будуть для зайчика сигналом увага, приготуйся. А біля грибочків росте зелена ялиночка. Зелений сигнал означає можна, безпечно. Зелена гілочка ялинки буде для зайчика сигналом безпеки. Діти, давайте згадаємо, які ж сигнали попереджувальні для зайчика ми приготували. Червона горобина – стоп! Встань і покажи ручкою. Стоп! Жовті грибочки означають сигнал. Увага! Приготуйся! Станьте рівненько і поверніть голівку в одну сторону і в іншу. Зелена гілочка ялини – це сигнал можна, безпечно. Пострибайте, як зайчик. Молодці, добре. Ну от, зайчику, ми вже готові до подорожі. Подивіться, діти, як швидко зайчик побіг. Він уже далеко-далеко попереду. І прибіг наш зайчик на червону стежку. А на червоній стежці нора вовчика. Діти, як ви гадаєте, безпечно зайчику йти по цій стежці чи ні? Як ми зайчику підкажемо, що йому йти тут не можна? Ми покажемо йому червоний сигнал.
Кажемо разом зайчику: "Стоп! Тут небезпечно!" Зайчик втік від вовка і побіг на іншу стежку, на жовту. Діти, подивіться, скільки тут багато сухого жовтого листя. Але ж листя сухе шурхотить, і лисичка тут як тут. Яким сигналом ми попередимо зайчика і скажемо: "Увага! Дивись навкруги"? Правильно, сигнал жовтих грибочків. Зайчику, ховайся в купу листя і не ворушись, а ми піднімемо вітерець, щоб листячка було більше.
Робимо губи трубочкою і починаємо дмухати.
Ура! Не помітила лисичка зайчика і побігла собі далі. А зайчик вибіг на зелену стежку, яка й привела його до зеленої галявини. Діти, а яким сигналом ми можемо показати зайчику, що тут безпечно? Правильно, зеленою гілочкою ялинки. Вовчика тут нема, лисички теж, тож можна стрибати голосно і весело. Стрибаємо разом із зайчиком. Ви розумнички. Гарно ми з вами погралися, але прийшов час прощатися. До побачення, зайчику, до побачення вам, дітки.